Доброго дня всім! Сьогодні поділюся з вами рецептом булочок. Для цього беремо сім грам сухих дріжджів, беремо одну чайну ложку цукру і все заливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Розмішуємо і чекаємо хвилин п'ятнадцять, поки тут не з'явиться шапочка. Беремо одне яйце, шістдесят грам цукру, одну чайну ложку солі і все змішуємо. Тепер сюди вливаємо дріжджі з молоком. І сюди ж додаємо п'ятсот грам борошна. Пересіємо. Будемо все змішувати. Додаємо сорок п'ять грам масла м'якого і будемо замішувати тісто. Тісто буду орієнтовно місити хвилин сім-десять. Припилю стіл мукою і буду вимішувати на столі. Починаю вимішувати на столі. Тісто густе, буквально хвилин через п'ять-сім воно вже буде еластичне і не буде липнути до рук. Тісто я промісила сім хвилин. От воно, дивіться, якої консистенції, до рук не береться. Тепер формую кульку, беру мисочку муки трошки, кладу, накриваю харчовою плівкою і на півтори години в тепле місце.
Зустрічаємося через півтори години. Пройшло півтори години, тісто гарно підійшло. Дивіться, яке красивеньке. Зараз я його обминатиму і буду ділити на кульки. Кожна кулька буде по шістдесят грам. Обминаю його. Ось такі кульки будуть. Такі, кожна кулька буде шістдесят грам. Сформувала я булочки. У мене вийшло чотирнадцять булочок <laughs> однакових по шістдесят грам, і одна получилася трошечки менше. Тепер я накриваю харчовою плівкою і десять хвилин вони відпочивають. десять хвилин пройшло. Тепер можна вже пусті їх пекти, але я хочу зробити їх із журавлиною і ізюмом. От у мене ізюм, родзинки перемішані із журавлиною. Родзинки солоні, журавлина дасть кислинку. Ось я просто як начинку його кладу на середину і по кругу защіпую. От так, як хінкалі ви робите. Отак. І далі просто придаю кругленьку таку формочку і буду ставити на деко. Заліпила я булочки, накриваю їх харчовою плівкою і ще пів, півгодинки вони будуть відпочивати прямо тут при кімнатній температурі. Зустрічаємося через тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, булочки підійшли. У мене духовка вже прогріта. Не намазую нічим, ставлю на двадцять хвилин при сто сімдесяти градусах. Зараз роблю сироп для булочок. Беру півтори столових ложки цукрової пудри і одна столова ложка кип'ятку. Це буду скоренько замішую. І цим сиропом буду мазати зараз булочки, поки вони гарячі.
Намазую, поки вони гаряченькі, вони будуть і блискучі, і солоденькі. Спеклися булочки, дивіться, які вони м'якусінькі. Ну, я положила родзинки і журавлину всередину, можна підмішувати в тісто, але я хотіла, щоб вони були ідеально кругленькі, щоб ніде родзинки не, не повилазили наверх, то я зробила так. Начинку можна робити любу, яку тільки ви схочете, головне гарно защіпати, щоб не повитікало нічого. Користуйтеся цим рецептом, печіть, у вас все вийде. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!